Основною зерновою культурою України є озима пшениця, на яку припадає майже 20% посівних площ. Озима пшениця забезпечує близько 50% валового збору зерна в країні. Основні райони вирощування цієї культури – лісостепова, степова зони і часткового Полісся. Озима пшениця є одним із кращих попередників для багатьох культур. Це пов'язано з раннім звільненням поля, низьким рівнем забур'янення, добрим запасом вологи та поживних речовин, можливістю якісного загортання після жнивних решток. Для посіву озимої пшениці вибирають кращі попередники, до яких належать чорний та зайнятий пар, горох, багаторічні трави, однорічні трави. У зв'язку з значною зміною набору культур в сівозміні в останні роки широко розповсюджений посів озимини по сої, ультраранні сорти, озимому ріпаку та гречці. Непогані результати посіву по кукурудзі на силос. Оптимальним є 25-35% озимого зернового клину в сівозміні. Вирощування озимої пшениці за інтенсивною технологією вимагає внесення підвищених норм органічних і мінеральних добрив. Органічні добрива вносять потоковим чи потоково-перевалочним способом під основний обробіток ґрунту або попередню культуру. Для внесення твердих органічних добрив застосовуються кузовні розкидачі МТО, РОУ, ПРТ та інші. При потоковому способі добрива навантажуються із місця зберігання добрив (гноєсховища) одразу в розкидачі і в ньому ж транспортуються до місця внесення. Такий спосіб є найбільш ефективним при відстані від місця зберігання добрив до місця внесення до 2 км.
При перевантажувальному способі органічне добриво гній-компост доставляється в поле автомобільними чи тракторними транспортними засобами, перевантажується у розкидач і вноситься. Рідкі органічні добрива гноївка вносяться за такими ж нормами, як і тверді, машинами МЖТ-6, МЖТ-11 та іншими. Слід зауважити, що внесення органічних добрив не завершується їх розкиданням по поверхні поля. Для збереження діючої речовини добрив на протязі 2-3 годин останні мають бути загорнуті в ґрунт. Звичайно це робиться за допомогою плуга чи дискових знарядь, при цьому операція загортання добрив сполучається із обробітком ґрунту. Для забезпечення господарства власними органічними добривами на гектар ріллі доцільно мати одну корову. Як органічне добриво слід ширше використовувати сидеральні культури – люпин, ріпак, враховуючи й ту обставину, що кожний четвертий гектар орної землі в Україні заростає бур'янами. Перед приорюванням сидеральну культуру слід подрібнити машинами типу КИР 1,5Б чи ДБР 2,8М. Вартість вирощування і приорювання сидератів у 3-5 разів нижча від внесення такої ж кількості добрив. Із віддаленням полів від тваринницьких приміщень чи гноєсховищ ефективність застосування сидератів зростає. Так, приорювання сидерату ріпаку до 24 тонн на гектар рівноцінно внесенню до 20 тонн на гектар гною. Урожай зеленої маси ріпаку сягає 40 тонн на гектар. Як органічне добриво останнім часом дедалі більше використовують рослинні рештки: подрібнену солому зернових колосових культур, листостеблову масу кукурудзи, гичку цукрових буряків. Система використання мінеральних добрив при вирощуванні озимої пшениці передбачає основне припосівне внесення і підживлення. Під час основного удобрення використовують калійні та 80-90% фосфорних добрив від загальної їх норми на весь період вегетації. Останню частину фосфорних добрив вносять у рядки під час сівби, використовуючи для цього гранульований суперфосфат або комплексне добриво в гранульованому стані. Азотними добривами підживлюють рослини в найбільш відповідальні фази розвитку: кущення 20-30% загальної норми, виходу в трубку близько 50% і колосіння решта. Відомо, що понад 50% приросту врожаю сільськогосподарських культур отримують за рахунок внесення добрив.
Для внесення твердих мінеральних добрив можна скористатися як машинами вітчизняного виробництва МВД-900 і МВД-5, МВУ-6, МВУ-8, МВУ-12, так і зарубіжною технікою, зокрема німецьких і французьких фірм Amazone, Kuhn. Відомо, що існуючі технології вирощування сільськогосподарських культур з використанням плуга, мінеральних добрив і хімічних засобів захисту рослин спричинюють ерозію ґрунтів, забруднення сільськогосподарської продукції і навколишнього середовища. Тому останнім часом актуальним стає органічне землеробство. Воно базується на мульчуванні ґрунту рослинними рештками, внесенні органічних добрив, використанні сидератів і науково обґрунтованих сівозмін. В Україні використовують такі способи обробітку ґрунту під пшеницю, як: оранка з повним або частковим обертанням скиби, безполицевий – без обертання скиби за рахунок глибокого рихлення і збереження подрібнених рослинних решток на поверхні поля, мінімальний – розпушування на глибину до 8 см, вирівнювання і часткове перемішування оброблюваного шару, нульовий no-till – сівба в необроблений ґрунт. Однією з найбільш енергоємних операцій в землеробстві є основний обробіток ґрунту, зокрема оранка. При оранці середніх за питомим опором ґрунтів на глибину 22-24 см витрачають близько 15-16 кг на гектар дизельного палива. Тому останнім часом сільськогосподарські підприємства переходять на новітні технології мінімізації обробітку ґрунту і мульчування його поверхні рослинними рештками, які впроваджуються майже на 15 мільйонів гектарів ріллі. Для мінімального обробітку ґрунту під сівбу озимої пшениці та інших сільськогосподарських культур доцільно скористатися комбінованими культиваторами типу КШН-3, КШН-5-6 або комбінованими агрегатами АКШ-3-6 або АКШ-5-6. Серед машин для мінімального обробітку ґрунту країн дальнього зарубіжжя в Україні використовують стерньові культиватори «Мікстер» група компанії «Кухн» і агрегати «Смарагд» фірми «Лемкен».
Останнім часом у сільськогосподарських підприємствах України впроваджується нульовий обробіток ґрунту (ноу-тіл) або сівба в необроблений ґрунт. Слід урахувати, що при цьому підвищується роль і значення гербіцидів для боротьби з бур'янами, а це шкодить життєдіяльності людей. Все ж таки, на нашу думку, плужний обробіток ґрунту не слід виключати, зважаючи на значне забур'янення полів. Академік Мальцев рекомендував за умови впровадження безплужної системи обробітку ґрунту раз на 3-4 роки поле зорати. Останнім часом в Україні створено умови для впровадження комплексної механізації виробництва зерна. Зокрема, на зміну одноопераційним машинам для передпосівного обробітку ґрунту прийшли комбіновані агрегати типу Європак АПБ-6, АГ-6, АГ-3, ККП-6 «Кардинал», АП-6 та інші. Озима пшениця висівається звичайним рядковим способом із шириною міжряддя 15 см. При достатній вологозабезпеченості може застосуватись вузькорядний спосіб сівби із шириною міжряддя 7,5 см. Останнім часом отримала деяке розповсюдження стрічкова схема висіву озимої пшениці. Для сівби озимої пшениці використовуються зернотукові сівалки СЗ-3,6, нові широкозахватні сівалки СЗ-10,8, СЗ-5,4.
Комбіновані ґрунтообробно-посівні агрегати дають змогу зменшити витрати праці на 40-80%, палива 30-50% і запобігти ерозії ґрунту. Особливу увагу слід звернути на якість насіннєвого матеріалу. Для отримання високих врожаїв озимої пшениці висівати необхідно високоякісне насіння зі схожістю від 100 до 87%. Для підвищення якості насінневого матеріалу застосовують хімічні протруювачі. Високою ефективністю відрізняється передпосівна, тобто нанесення рідкого полімерного плівкоутворювача в суміші з пестицидами, мікроелементами та іншими біологічно активними речовинами. Таким розчином обробляють насіння за допомогою протруювачів ПС-10А, Мобітокс-С, ПК-30 або комплексів обладнання для протруювання та інкрустування.
Сіяти пшеницю слід у такий термін, щоб до зими рослина сформувала добре розвинений вузол кущення і мала 2-4 пагони. Це відповідає строкам з початку вересня до початку жовтня, залежно від конкретних погодних умов і зони вирощування. На структурних ґрунтах легкого механічного складу при надійному зволоженні глибина загортання насіння складає 4-5 см. За посушливої погоди на легких ґрунтах 5-6 см, а в зоні недостатнього зволоження її збільшують до 8 см. На важких ґрунтах і в умовах перезволоження зменшують до 3 см. Для своєчасного і якісного проведення посівної кампанії доцільно створити посівний загін у складі таких ланок: підготовки насіння і добрив, їх транспортування в поле і заправляння посівних агрегатів, передпосівного обробітку ґрунту і сівби, технічного сервісу, культурно-побутового забезпечення. Значним резервом у збільшенні виробництва зерна є механізований догляд за посівами. Для цього необхідно повернути виконання цих операцій на технологічні колії, як це було 12-15 років тому. Технологічні колії дають змогу своєчасно і якісно виконати операції підживлення у відповідні фази розвитку рослин, кущення, виходу в трубку і колосіння, а також захистити від бур'янів, шкідників і хвороб, і як результат одержати до 50 і більше відсотків прибавки врожаю. Обробіток посівів озимої пшениці пестицидами планують з урахуванням прогнозу їх розвитку, уточнюючи сроки його проведення за даними поточних обстежень і оцінки фітосанітарного стану рослин. Розчин суспензій та емульсій для обприскування посівів готують за допомогою агрегатів АПЖ-12, СТК-5, а також машини ЗЖВФ-3.2. Сучасні обприскувачі обладнано додатковими місткостями для приготування розчину пестицидів. Для обприскування посівів найефективніше використовувати штангові обприскувачі «Еко-2000», «Степ 2500», ОПШ-2000 та інші.
Залежно від агрокліматичних умов, стану хлібів та наявності техніки спеціалісти господарств вибирають однофазний (пряме комбайнування) чи двофазний з укладанням хлібів у валки і наступним обмолотом спосіб збирання. Забур'янені посіви пшениці збирають двофазним роздільним способом, а чисті, зріджені і низькорослі – однофазним. У країнах Західної Європи і США роздільне збирання як енерговитратне не знаходить широкого використання. В Україні цей спосіб застосовується через забур'яненість полів. У міру підвищення культури землеробства використання двофазного способу буде зменшуватися до 20-25% збираних площ. Для збирання врожаю озимої пшениці на українському ринку техніки представлена доволі широка номенклатура зернозбиральних комбайнів українського виробництва «Славутич», «Лан», російського «Дон 1500», «Єнісей», «Акрос», «Вектор», білоруські комбайни «Ліда 1300», «Палессе», польські «Бізон», а також комбайни країн далекого зарубіжжя таких основних виробників, як John Deere, Claas, New Holland, Case, Massey Ferguson та інші. Представлені комбайни як з класичною барабанною молотаркою, так і з новітньою роторною. За даними випробувань зернозбиральних комбайнів Інститутом імені Погорілого встановлено, що перевагами роторних комбайнів порівняно з класичними барабанними є значно менше дроблення і мікропошкодження зерна. Роторні комбайни добре зарекомендували себе на збиранні кукурудзи, соняшнику і сої. Недоліками їх є дещо більша на 10-20% витрата палива на одиницю роботи і ціна. У господарствах, де в основному вирощують зернові колосові культури, доцільно використовувати комбайни з класичною схемою обмолоту. Слід відмітити, що резерви підвищення продуктивності зернозбиральних комбайнів майже вичерпані. Суперкомбайном на сьогодні є John Deere 9880 STS із пропускною здатністю більш ніж 20 кг за секунду. Маса його з жаткою сягає 16 тонн плюс 10 тонн зерна в бункері. Лише для переміщення такої маси по рівному полю необхідно витратити близько 36 кВт енергії або більш як 2 кг на гектар дизельного палива.
Відомо, що вартість збирання соломи в 1,5-2 рази вища, ніж зерна. Останнім часом солома з частини площ подрібнюється і розкидається по полю зернозбиральним комбайном як добриво. Основною в Україні, як і в провідних країнах світу, є валкова технологія збирання незернової частини врожаю з наступним підбиранням в розсипному вигляді або пресування в тюки чи рулони. Перевагу слід віддавати збиранню соломи в пресованому вигляді, як найменш трудовитратному. Для цього використовують тюкові прес-відбирачі як вітчизняного виробництва ППТ 1,6, так і провідних виробників світу John Deere 459, Massey Ferguson 1835, Claas Quadrant 2200R та інші.